Путін заявляє, що готовий до компромісів з Україною. І каже, скаржиться, скиглить, що вони нібито завжди були готові до компромісів, а Україна не погоджувалася. Ну і, звичайно, згадав стамбульські у, у домовленості, які, за його словами, українська сторона парафувала. А от. Ну що ж, е, удар козирем. Козир в перекладі з англійської – це Трамп. Дає свої результати. Трамп ще навіть не взявся до керма офіційно, ще Це Ер У і всі інші служби йому не підпорядковуються. Все ще в руках у Байдена, а Путін уже хвостиком крутить. Ну, чудово, чудово. Побачимо, як він буде крутити ближче до двадцятого січня, коли, по-перше, приїде Келлог, його спецпредставник по питаннях нашої війни, і розбереться тут на місці з усією ситуацією, і з нашими ідіотами деякими розбереться, і визначить, що робити з тими ідіотами, які на нас нападають. І, власне, інаугурація – це вододіл, який означає для Путіна, що він або конфліктує з Великою Америкою, у якої економічне зростання середньорічне за останні роки – це В В П Росії, якої далекобійної зброї, високоточної, і тої, яка літає, взлітає, в принципі. Як казав Трамп, у мене теж є ядерна кнопка, тільки на відміну від твоєї, вона ще й працює. От. Е, набагато більше цього всього в Америці, е, на кілька порядків більше. Ну, формально в Росії там стільки само ядерних боєголовок, але є підозри, що дев'яносто відсотків із них не працюють, чи дев'яносто п'ять відсотків. Тобто з Великою Америкою Путін тягатися не буде. Це він із Америкою, яка в позі зайчика при Байдені всі ці роки сиділа, міг тягатися. А з Америкою, яка стає на повний зріст, він тягатися не хоче, не збирається і точно не тягатиметься. Очевидно, що або перед е, інаугурацією Трампа, або е, в скорості після його інаугурації підпишуть мирну угоду. Може, навіть е, офіційно її і не підпишуть, але буде домовленість на рівні, е, звичайно, глав держав Америки і С Ш А, на рівні е, керівництва спецслужб про припинення вогню. А далі вже почнеться в Україні саме найцікавіше.